Доброго дня! Мене звати Кібальник Валерія. Я навчаюсь у Державному біотехнологічному університеті на спеціальності двісті сорок один готельно-ресторанної справи. Наразі я поєдную навчання з практичною діяльністю та працюю у відпочинковій садибі «Медовий двір», про яку я і хочу вам розповісти. Садиба знаходиться у Львівській області, а саме поміж схилів Карпат. До нас приїжджають у пошуках тиші лісу, гармонії з природою, турботи про власне тіло та душу.
На території знаходиться три будиночки з окремими номерами та два великі котеджі. Всі номери обладнані необхідним для комфортного відпочивання наших гостей. Кожен будинок побудували на схилі гори так, щоб з вікна ви могли насолоджуватися чудовою панорамою Карпат. Також гості мають змогу скористатися розслабляючою сауною. В літню пору року працює басейн з чудовими краєвидами на гори. Крім цього, маємо дитячий майданчик та ігрову кімнату. На території садиби маємо прекрасний ресторан з великим та різноманітним меню, в якому вам можуть подати до столу обсмажену на мангалі свіжовиловлену форель.
Навчаючись в нашому університеті, я багато чому навчилась. Так, я розумію, що одним з найголовніших пунктів розвитку готелю або ресторану має бути своя концепція розвитку, своя фішка. Складно здогадатись, що фішкою медового двору є мед. А також ми маємо в продажі багато різноманітних екопродуктів, такі як мед з власної пасіки, забрусний мед, квітковий пилок, мед в стільниках, маточне молочко, домашнє варення, чай з карпатських трав та багато іншого.